До такого іменинника, а?
Я до такої іменинника, оце мама родила, дала мені його в 25 років, прикидуєш? А от 25 років я його холила, лілеяла, ну гляділа як могла, понімаєш. І от догляділа до...
І не догляділа.
Тихо, тихо будь.
Так, не надо, нормально я його догляділа.
Тихо, тихо, тихо.
Хорошо, добренько, хорошо, добренько, добре.
Не треба було такого.
Так, все ушли.
Вася, закривай на двері.
Вася, вот можешь даже стать рядом в кадре.
Вася, а він зараз прийде.
Я зараз прийду.
Отак гляділа, гляділа, і оце до 50 догляділа і думаю, покажу його сьогодні людям. Хай мене похвалять, гарно я його гляділа чи не гарно я його
Помни указую, бо нічого плохого сказати не
Молодец, умничка!
гляділа. Гарно! От, кажуть друзі, що гарно гляділа.
Самое яркое событие за эти 25 лет, а?
Це тоді, коли Васі 4 дні вдома не було.
Тихо!
25 років, як доживемо до червня місяця, і все одні события, і все, жизнь б'є ключом. Ну не по голові, не подумай, не по голові. Нормальним ключом, хорошим.
Тобто дерев'яний ключ.
Ні, поки Бог дає нормального.
Так, тихо, тихо, тихо. Гости уважаемые, сейчас будет это самое,
А ви пишете щось, да?
Вадим Олександрович, зараз піде до вас, буде
продолжение банкета.
Не надо до нас
розказувати.
Мы до вас идем,
іти.
Не бреши, все я бачила, що я там робила, не бреши.
желающие.
У нас не всі дома, не йдіть до нас.
Не бреши.
О, зараз ще сусідку треба спитати.
Я не тільки бачила, я
Ми не тетя
Сейчас
чула.
Ася.
пойдем.
Не надо ходити по квартирі.
Плани на майбутнє. Як його? Кормить? Любить?
Да.
До пенсії?
Кормить, любить, лелеять до пенсії. До якої пенсії? Вже одна пенсія є, я не знаю. А до якої я ще пенсії
Всі внуки не підуть на пенсію.
Дві пенсії дає. Ні, то отставка, то до імпотенції.
Так? Ні, до того я його глядіти не буду, ні, неправда.
Зато Вася буде мудрий.
Мудрий. А зараз він який?
Ну, мудрость мужика наступає тільки з імпотенцією.
Хай він буде такий, як він є.
Сказав самый мудрый тут присутствующий.
Не надо нам цієї мудрості, не надо нам він тої мудрості.
Я ще не мудрий.
Як ні?
Я розумний,
Все.
Все.
но не мудрий.
Всем спасибо, до свидания.